Бувають на рибалку інколи такі ситуації, коли короп і карась стоїть в комиші і клювати на звичайні звичні нам наживки повністю відмовляється. Для вирішення проблеми безкльов'я в таких ситуаціях
Є рецепт ідеальної робочої манки.
Для приготування нам цієї манки нам потрібна звичайна суха манка, мука манки, ось така. Так, потрібен буде також нам перець червоний мелений, гострий, пів ложечки. Так,
Пів ложечки молотої арктичної креветки.
Сіль та вода. Що ж, почнемо приготування нашої манки. Нам потрібен стакан або чашка для замішування цієї манки. В цей стакан ми пересипемо зараз нашу суху манку, скільки нам потрібно. Дуже класно замішувати саме дерев'яною паличкою, тому що ложкою і вилкою так вимішати не виходить. Правильні рибаки завжди тримають у зубах таку дерев'яну паличку, коли ловлять коропа та карася. Так, у наш стакан ми беремо нашу манку і засипаємо 5 ложок манки. Отак ми засипали. Цієї порції нам вистачає для однієї гарної риболовлі. От, ми ще будемо досипати суху манку. Так, що ми ставимо далі? Далі ми в цю манку, у суху манку, ставимо пів маленької ложечки звичайної солі. Ось так. Не повну, 1/3 або половина. Я ставлю половину. Також ми ставимо для подразнення смакових рецепторів у карася і коропа червоний гострий перець, мілкий мелений. Також 1/3 ложки. Ось, 1/3 ложки також ми сюди висипаємо гострого перцю. Та ставимо пів ложки арктичної креветки. Вона йде як активатор кльову. Ось. Засипаємо пів ложечки арктичної креветки. Все це ми в сухому вигляді перемішуємо. Дуже сильний запах у креветки, а від перцю хочеться чихати.
Так, і тепер ми починаємо заливати сюди звичайну холодну воду. Не теплу і не гарячу, тому що манка розкисне і не буде мати такої тягучості. Ось ми налили води. І за допомогою нашої палички починаємо вимішувати нашу манку. Краще всього манку готувати не перед самою рибалкою, а ввечері, якщо ви збираєтесь на ранкову риболовлю, щоб вона постояла в холодильнику та стала більш тягучою. Раніше діди ще додавали сюди рвану вату для того, щоб манка не спадала з гачка. Але якщо правильно її зробити, то вона з гачка і так не спаде. Ось так. І добре ми її вимішали. Ось в такому рідкому стані потрібно швидко, можна сказати, навіть замішувати, збовтувати нашу манку хвилину-дві швидким темпом. Тепер потрібно, щоб вона відстоялася хоча б 20 хвилин. Ставимо, хай постоїть. Дуже класний запах і для риби класний смак. Повз таку приманку, як наша манка, жоден короп та карась не пропливе мимо. Так, все, до завтра вона постоїть, буде мати класну тягучість і буде класно її наматувати на гачок. Ще можна використати шприц, взяти і затягнути повітрям цю манку в шприц, потім буде зручно наматувати її на гачок. Але справжній правильний рибалка завжди ходять з такою паличкою, і штани або шорти завжди повинні бути в білих плямах від манки. Так, все, наша манка постояла 20 хвилин. Перевіряємо її на готовність. Вона повинна бути не тверда, тягнутися, але коли мішаєте, також повинна бути тугенька. Ось так. До завтра клейкість її буде значно вища. От коли мішаєте, як всередині утворюється повітря там. Оце вже наша манка готова. Досипати манку суху не потрібно і доливати воду також не потрібно. Ви дивіться, якщо вона густа, доливаєте воду, робите трішки м'якшу. Якщо рідка, додаєте сухої манки. Так, давайте наживимо наш гачок. Для наживки краще використовувати гачки з длинною ножкою. Ось мені подобаються такі гачки саме на карасика.
Так, і ось так ми її наматуємо. От вона дуже м'ягенька, з гачка не спадає. Короп і карась буде її засмоктувати. А на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд. Гарного дня!